Всім привіт! Мене звати Іванка, і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити одному з моїх найулюбленіших серіалів – це «Секс і місто», а особливо стилю головних героїнь цього серіалу. Я нещодавно почала його вкотре переглядати і знову впевнилась, наскільки крутим є стиль головних героїнь, наскільки він актуальний навіть сьогодні. І захотіла зняти таке відео, пофантазувавши на тему того, як би Міранда, Керрі, Шарлотта та Саманта одягались би у 2023-му, які би тенденції вони запозичили, від чого би відмовились, як взагалі виглядав би їх образ сьогодні. І я розділю ці відео на дві частини. У першій, тобто сьогоднішній частині, ми поговоримо про Керрі і Міранду, а у наступній про Саманту і Шарлотту. Тому залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь і буду рада з вами це все обговорити і дізнатись насправді вашу думку, що ви думаєте про їх стиль, стиль якої героїні вам подобається найбільше. Тому давайте почнемо. І почнемо ми, звичайно, з головної фігури цього серіалу – це Керрі Бредшоу, письменниці, журналістки, IT-girl <laughs> того часу і взагалі ікони стилю, яка повпливала на багатьох сучасних модниць. І Керрі Бредшоу – це насправді про грайливий, наївний стиль, в якому немає рамок. Стиль головної героїні «Секс і місто» підкреслює її жіночність, незрілість деяку характеру, легкість та ненав'язливість. Вона як така доросла дитина, яка любить усе змішувати, але вміє робити це вдало і поєднувати, на перший погляд, навіть непоєднувані речі. Завдяки її ексцентричності та грі з модними трендами вона створила власний голос у моді та виділялась поміж інших. Саме тому, я думаю, вона настільки вбилась в підсвідомості багатьох модниць, тому що вона не була схожа ні на кого. І круто, що Керрі взагалі не слідувала якимось загальним трендам, хоча і мала в арсеналі купу брендових сучасних на той час речей, і одягалась насправді опираючись лише на власне самовідчуття, не загоняючи себе під стандарти того часу. Тому, думаю, в сьогоднішній би період вона також поєднувала, міксуючи різноманітні стилі і черпаючи просто звідусіль це натхнення модне. І одна з її головних фішок – це любов до поєднання різних принтів. Взагалі, різноманітні маніпуляції, комбінації різних стилів, фактур, тканин, довжина міді була просто її одна з найулюбленіших, тому що, ну, звичайно, в неї фігура дуже їй дозволяла оголяти <laughs> купу частин тіла, Той же підтягнутий живіт, який вона постійно оголювала, і ноги. І сукні, які обтягують фігуру, знову ж таки, хутро. Якщо в той час вона носила натуральне хутро, то, думаю, сьогодні би вона відмовилась <laughs> від цієї тенденції того часу і надала би перевагу еко-хутру. І я також раджу це робити. Давайте, ну, насправді відмовимось вже від натурального хутра, бо це якось негуманно, неетично і взагалі дивно у 21 столітті, у 2023 році носити натуральне хутро. Тому зараз дизайнери роблять масу прекрасних варіантів з ненатурального, штучного хутра. Та ж Стелла Маккартні, наприклад, одна з найвідоміших просто провідниць у sustainable моді, робить прекрасні варіанти для шанувальниць хутряних, наприклад, пальто. Тому так, я думаю, що Керрі би також носила Стеллу Маккартні з великим задоволенням. <laughs> І Керрі обожнювала просто об'ємні тюлеві спідниці, напівпрозору тканину, на показ виставлені лямки бра, також це дуже часто можна побачити, тобто спідну білизну вона любила виставляти, показувати. Ну, тобто не так, як вона це робила навмисно, скоріше вона не піклувалась про те, що там щось десь виглядає, тобто вона така була вільна, їй було це не так важливо, якщо вона там виглядала лямка з бра, то вона нічого поганого в цьому не бачила, навпаки, це їй додавало якоїсь такої ненав'язливості та легкості. І я би виділила, звичайно ж, підбори. Уявити Керрі без підборів, а особливо без підборів від Маноло Бланік, неможливо. Вона їх одягала під все. Навіть була сцена, коли вона вибігла вигулювати собаку свого тоді бойфренда Ейдена, і вона була одягнута в спортивні шорти короткі і звичайний напівпрозорий топ, і вона вийшла в мюлях на підборах вигулювати собаку. Ну, тобто, навіть було неважливо, що вона одягне, важливо, що вона взує, і вона обирала лише підбори зазвичай. Я би ще виділила загальну таку ексцентричність у її образах, з якої і виходили її стильові вподобання. Вона постійно начебто не могла визначитись і тому міксувала просто все із усім. Натомість вона це робила з тонким відчуттям пропорцій, кольорів та принтів. Тому я уявляю, що Керрі би з радістю сьогодні, наприклад, одягала дуже яскраві речі, яких би вона виділялась. І щодо взуття, вона, наприклад, би обрала улюблений бренд IT Girls всіх, це Аміну Муанді, тому що у Аміни Муанді Просто взуття саме було створено <laughs> для Керрі начебто. Там великі брошки, там паєтки, там кольори, ну, тобто там різноманітні фактури. Ось навіть підбори у вигляді такої рюмки уже створюють якусь таку оригінальність і незвичність, да? Ну, відхід від класики як мінімум. Тому, да, думаю, вона би зацінила <laughs> однозначно Аміну Муаді і приєдналась до прихильниць цього бренду. Також би вона, напевно, була фанаткою спортшику, тобто поєднуючи спортивні речі, як от шорти з підборами, вона би це робила залюбки. Взагалі, стиль Керрі сьогодення чудово демонструє відома стилістка та інфлюенсер Емілі Сіндлер. Вона взагалі пряме відображення образу головної героїні «Секс і місто», поєднання кольорів, мікс принтів, пропорцій, найпопулярніших трендів та еклектичний підхід до стилізації – це дуже-дуже у стилі Керрі Бредшоу. Все в ній кричить про Бредшоу, починаючи від волосся кучерявого блондинистого до статури тіла і підходу до стилізації. Тому, якщо вам подобається стиль Керрі Бредшоу і ви хочете його трішечки осучаснити, то натхнення ви можете знайти в аккаунті Емілі і сміливо експериментувати і знаходити нові фішки і поєднання. Продовжуємо. І наступна героїня, про яку я сьогодні поговорю, це Міранда Гоббс, подружка Керрі та успішна адвокатка з Нью-Йорку. Я думаю, що сучасні тенденції прекрасно би підійшли Міранді. І я особисто полюбляю її стиль в перших 3-4 сезонах. Вона уособлювала у собі стиль таких сучасних The Row або Селін часів Фібі Файло. Витриманий, маскулінний, мінімалістичний стиль дуже пасував стриманій і дещо іронічній, скептичній адвокатці з Нью-Йорку, яка будувала успішну кар'єру у чоловічому середовищі. І сьогоднішня Міранда однозначно би носила брючні костюми на ділові зустрічі чи то просто в офіс, поєднуючи з краватками та стрижкою каре і мінімум макіяжу. Для більш кежуальних зустрічей вона би, напевно, одягала джинсові комплекти, шкіряні куртки, поєднуючи їх з сорочками, прямими штанами, наприклад, сірого кольору. І думаю, що сучасна Міранда відмовилася би від підборів. Для мене було трішечки дивним, що В серіалі Міранда, яка уособлює у собі ділову жінку з прогресивними поглядами на шлюб, материнство, місце жінки у суспільстві, носила підбори. Напевне, це було просто обумовлено часом, коли знімався цей серіал, тому що в кінці 90-х та на початку нульових всі модні журнали закликали жінок носити підбори. Сьогодні ж я думаю, що Міранда би відмовилась від цього, і її вибір би припав на лофери та стильні кросівки. До того ж, стиль Міранди уособлював дві її сторони особистості. З одного боку, це ділова, стримана жінка, яка одягає вишукані сукні та костюми, а з іншого, це проста жителька величезного мегаполісу, мама, активістка, подруга, яка мала встигати все і без комфортного одягу вона не могла обійтись. Тому сьогодні вона б однозначно обирала на прогулянки чи якісь походи в магазин, обирала би джинсові комбінезони, різнокольорові об'ємні светри, в яких легко рухатись, спортивні штани, лосини та худі. Натомість вона б, напевне, поєднувала все це з трендовими аксесуарами, які додавали б образам вишуканості і підкреслювали її статус. Я думаю, що вона виглядала типу як принцеса Діана, наприклад, коли вона одягала спортивні речі, при цьому поєднуючи з часами Cartier, сумками Hermes, вишуканими окулярами сонцезахисними і прикрасами. Думаю, щось би схоже робила би і Міранда. Також я однозначно бачу її в шкіряних вінтажних куртках, вільних штанах і бейсболках. Вона би точно доєдналась до любителів оверсайзу і прекрасно би виглядала у цьому, я думаю. І що стосується побачень, Міранда би обирала сукні на запах, переважно темних кольорів. Вона би була прихильницею стриманості, як я вже раніше казала, як в житті, так і в стилі. Це стосується і оздоблення речей, і принтів, і думаю, що сьогодні вона б віддавала перевагу простоті та закритим фасонам, все ж таки без надлишкової сексуальності чи химерності, як це, наприклад, робила Керрі чи Саманта.
Також в серіалі вона дуже часто змінює сумки, і можна побачити, наскільки різноманітний вибір аксесуарів має Міранда, від вигадливого дизайну до зразкової лаконічності форм. Якби серіал знімався у 2023-му, то Міранда однозначно би обрала Coperni, By Far, Tod's, Jil Sander, Staud, Wandler, тобто варіантів маса, але, думаю, ці бренди точно би були в її гардеробі. І підсумовуючи, я би сказала, що Міранда робила би ставку на комфорт однозначно, мінімалізм, невигадливий дизайн, вона б не переймалася кожним трендом, який з'являвся, і притримувалася би стилю інтелектуальної розкоші, я би так його назвала, обираючи речі від таких брендів, як Мартін Маржела, Анн Демельмейстер, Йоджі Ямамото, і взагалі би, напевне, полюбила дуже японських дизайнерів. І, думаю, вона би також підхопила популярний стиль скандинавських інфлюенсерів, які роблять ставку на якісний, але зручний одяг без зайвого декору, аплікацій чи принтів. Тобто, думаю, що загалом стиль Міранди однозначно мав перевагу ближче до лаконічності. На цьому в мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Вдячна всім, хто мене підтримує, залишає коментарі, підписується, ставить лайки, дизлайки, <laughs> пише мені особисто. Це справді мене мотивує ставати краще, розвиватися і робити якісніший контент. І, звичайно ж, я вдячна Збройним силам України, завдяки яким я маю змогу записувати відео, сидячи в рідному Києві, і просто жити це життя, наскільки це можливо. Тому підтримуйте Збройні Сили України, донатьте, робіть все можливе, аби наблизити День перемоги якнайскоріше. Гарного вам дня та до нових зустрічей! Пока-пока!